Так, хлопчику дев'ять років, вже три рази приснився Ісус Христос. О, це я розумію, знав, щось буде з цієї дитини. І буде з нього велика людина, якщо потім в школі трохи не підпортиться. Якщо дитині сниться Христос, значить про Христа говорять, значить ходять до церкви, значить дитина дивиться якісь там мультики про Ісуса Христа, щось таке. Бо якщо би дитина жила в атеїстичній сім'ї, то вряд ли би дитині приснився Ісус Христос. Ви хочете почути, чи це і добре, чи це і зле? Я завжди казав і буду казати, що там, де об'являється Матір Божа, Ісус Христос, де є різні об'явлення, це не на тому місці, де все дуже добре і місце святе. Це місце, де є проблеми. Щоб потім на тому місці стало воно святим. Але Бог об'являється там, де є проблеми. Через цього хлопчика Бог може звертатися до родини, що є якась проблема у них. Хтось знаходиться в стані тяжкого гріха, смертного. Хтось може бути на... перебуває у габітуальному грісі. Габітуальний гріх – це гріх, який постійно діючий. Коли людина постійно в одному тому самому грісі перебуває, наскільки вже довго, що вже не рахує то гріхом. Габітуальний гріх – це постійно діючий гріх. Ну, наприклад, має моду проклинати. І куди не йде, все клине. Побачила курку – клине курку. Побачила дорогу позамітану – клине. Побачила грязно десь – клине. Вздовж дорогу все, і в неї з писка без перестанку випадають оті бредота прокльонства. Ну, це і називається габітуальний гріх, коли ти постійно в грісі. Це може бути не тільки прокльони, це може бути любе. Алкоголіки, які не можуть справитися із своєю волею. Каже, сила є, воля є, а сили волі нема. Тому це теж вони перебувають в габітуальному гріху. Гріх постійно діючий, дуже складний гріх, людина до нього привикає. Знаєте, так зігнувся тако, походив трохи, а потім вже й вирівнятися не годен. Так само і з тими гріхами постійними. Вони є дуже тяжкі. І тому через цього хлопчика Господь Бог може звертатися до родини. Бо дитина свята, і через ту святу дитину Бог хоче щось вам сказати. Так що це не означає, що о, все файно, дуже добре. Дитина свята, бо йому Бог приснився. Ні, проблема у вас у родині.
Так, більше, більше запитань немає. Ті, ті, що є, це особисті. Угу.